У першу неділю жовтня традиційно за календарем ми зустрічаємо прекрасне свято – День вчителя. Ось і цьогоріч воно прийшло до нас, огортаючи багрянцем і золотом осіннього листя, веселковою палітрою квітів і, звичайно, щирими й теплими вітаннями з вуст вихованців.
Шановні вчителі, вітаємо вас з Днем вчителя, бажаємо щастя, здоров'я і всього найкращого, щоб ваші знання поверталися вам сторицею.
Вітаємо вас з Днем вчителя від усієї учнівської громади. Бажаємо вам розумних, добрих і вдячних учнів.
Бажаємо вам здоров'я міцного, щастя п'янкого,
Учнів вдячних, батьків обачних,
чистих ранків, сонячних світанків,
променів сонця у кожне віконце,
ніжної ласки, душевної казки.
Грошей без ліку, довгого віку,
Бувайте веселі, бувайте здорові,
в багатій оселі, взаємній любові.
Купайтеся в усмішках, жартах, цілунках і щедрої долі, дзвінких подарунках.
У Шепетівці нині діють 25 закладів освіти, з них 10 загальноосвітніх установ. Близько 1500 педагогічних працівників трудяться в освітянській галузі міста, навчаючи наших дітей, плекаючи в душах чесність і порядність, виховуючи їх патріотами України. Напередодні Дня вчителя у кожній школі пройшли урочистості і свята з нагоди професійного свята педагогів.
Я хотіла побажати всім нам щастя, здоров'я, мирного голубого неба над землею, щоб ми завжди з вами були дружніми, щоб нас ніколи не змушували сумувати по різним негараздам.
Хочу педагогам побажати терпіння, взаєморозуміння, гарних успіхів, ну і гарних результатів на педагогічній ниві. Всього вам найкращого. Хай це свято принесе вам тільки радість і все найкраще.
Цьогоріч на заходи у Шепетівку завітав Сергій Михайлович Вавренчук, директор Департаменту екології та природних ресурсів Хмельницької обласної держадміністрації. Він відвідав загальноосвітню школу номер 4, навчально-виховний комплекс номер 1 та загальноосвітню школу номер 1. У розмові із адміністраціями даних освітніх установ Сергій Михайлович поцікавився проблемами, котрі хвилюють учителів, висловив власне бачення нинішнього етапу розвитку освіти, вирішення актуальних питань функціонування навчальних закладів, їх фінансування та державного забезпечення, зміцнення та розширення матеріально-технічної бази. Гість відвідав музей Валі Котика у загальноосвітній школі номер 4 та музей історії загальноосвітньої школи номер 1 імені Миколи Островського, адже саме ці навчальні заклади є своєрідними візитками Шепетівки, міста Корчагінської слави та центру патріотичного виховання учнівської молоді. Сергій Вавренчук побував на святкових заходах у кожній освітній установі і привітав педагогів із Днем вчителя.
Учитель – це не просто той, хто знаходиться поруч, коли діти читають підручники і пишуть у зошитах. Це людина-творець, натхненник і чарівник.
Адже саме учитель відкриває у кожній дитині Божий дар, іскру таланту. Дорогі педагоги, прийміть найщиріші вітання у ваше професійне свято. Нехай цей рік принесе вам багато світлих і щасливих днів, нових звершень і добрих справ. Я бажаю усім вам гідної оплати за вашу працю і задоволення від роботи, сімейного благополуччя, миру і справжнього людського щастя.
Гарною, змістовною і насиченою була у цей день концертна програма, яку щиросердечно підготували своїм наставникам їх вихованці. Серед них були і колишні випускники.
Еще раз с праздником вам, всего-всего самого наилучшего и благодарных учеников, тех, которые, когда приходят в школу, как сегодня я.
Вчителю мій, вам низенько вклоняюсь за істинний шлях, що вказали мені, за мудрі поради, за щиру турботу, хай Бог посилає вам блага земні. Учителю мій, вам низенько вклоняюсь за істинний шлях, що вказали мені, за мудрі поради, за щиру турботу, вам зичимо блага земні.
Ми приєднуємось до усіх вітань з нагоди професійного свята учителів. Зичимо вам, любі педагоги, здоров'я і щастя, процвітання та мирного неба.
Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Ти спів солов'я, і легкі сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є вся країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.